Верховна Рада розпочала напружений робочий тиждень. Про головні проблеми на шляху до законотворення і першочергові завдання парламенту ми поговоримо із народним депутатом попередніх скликань Тарасом Чорноволом. Пане Тарасе, доброго ранку, я вас вітаю.
Доброго дня.
Ну, тиждень буде гарячим, він уже досить цікавий у політичному контексті. І тепер, напевно, чи не найцікавіше розпочинається для всієї країни. От якраз сьогодні уряд подасть до парламенту е, законопроект щодо держбюджету і будуть пропозиції ухвалити його у першому читанні. Наскільки це реально, по-перше, і е, враховуючи те, що більшість депутатів все ж таки не мають гадки, що вони будуть ухвалювати, е, виходячи на те, з того, як була розповсюджена інформація щодо бюджету, виходить, що знову ж таки роль Верховної Ради суто номінальна, проголосувати про невідомо що.
Ну, знаєте, взагалі, з цією роботою, яка зараз починається, у людей появилися дві інтриги. Перша інтрига така дуже простонародна. Спікер сьогодні заявив, що Новий рік, ймовірно, будуть зустрічати в Верховній Раді, що він гарантує невеличкий фуршет, ялиночку, якийсь столик, де будуть закуски і шампанське для депутатів на дванадцяту ночі з тридцять першого на перше.
Тобто тепер заманювати на роботу депутатів будуть фуршетом.
Ну, виходить, мабуть, так, тому всіх появилася інтрига. Так будуть вони там ночувати в новорічну ніч, чи все-таки вони до неї справляться?
Угу.
Момент другий, це вже чисто професійний. Уряд, е, парламент дійсно пішов на дуже хорошу річ. Вони почали працювати так, як виписує регламент. Тобто почали розглядати закони в комітетах, без розгляду в комітетах, жодного розгляду в залі. І тут прийшов бюджет. Бюджету розгляд е, передбачений бюджетним кодексом. Там дуже складна і довга процедура, яка передбачає кілька фільтрів, щоб всякі помилки, розбалансування тощо не пройшли. Дуже часто це ігнорувалося, але в ідеалі цей бюджетний кодекс виписувався дуже добре. Тут кажуть, правила дорожнього руху пишуться кров'ю, а бюджетний кодекс написаний сльозами і потом.
Ну тепер, може, і кров'ю, виходячи із нашої ситуації.
Я, ну, тепер вже й десь і так, але колись я був причетний до написання, і ця процедура дійсно дуже виважена. Вже її дотриматися не вдасться. Не вдасться частково з вини попереднього уряду Арсенія Петровича, який весь цей час, коли вони були ніби перехідними, зрозуміло було, що більшість їх прийде, вони мали готувати цей бюджет, вони мали подати щось нормальне. Вони внесли в Верховну Раду той старий варіант, який був на вересень місяць, який вже не відповідав жодним параметрам абсолютно. Там і курс до сімнадцяти, і е, показники В В П ще мало не з минулого року і тому подібне. Він нікудишній.
Так, зачекайте, ви згадали про курс. А який буде цьогоріч? Вже відомо?
Мені ще невідомо, я думаю, завтра ми це все побачимо, боюсь, що буде високий. Я не думаю, що нижче двадцяти гривень буде реально. Наприклад, жаль, ми опинилися десь на межі оцеї ями е, е, валютної, і вона відіб'ється на нас.
Угу.
Але щодо самого розгляду, завтра вноситься. Взагалі кодекс передбачає таку коротку процедуру, як прийняття до розгляду. Приймають до розгляду майже всліпу. Я думаю, що вночі пропрацює бюджетний комітет чи самого ранку, вони винесуть попереднє рішення, чи взагалі цей бюджет можна розглядати. І депутати мають зранку проголосувати питання про прийняття до розгляду. Після того, я так думаю, не будуть вони голосувати його в першому читанні відразу. Все-таки, я думаю, дотримується регламенту, нехай і скороченими процедурами. Він піде негайно ж в комітети. І всі комітети повинні, перші депутати повинні ті два томи, як правило, це два томи, прочитати, Ну, я так, знаючи тих, хто з бюджетом працював, за кілька годин зрозуміти, що там правильно, що неправильно і чого сподіватися, і що треба виправляти, в принципі, досвідчений депутат може.
Угу.
Плюс є помічники, плюс є велика кількість експертних структур, які відразу включаться в цей процес. І загалом десь на середу, в ідеалі, на четвер-п'ятницю в гіршому варіанті, цілком бюджет може бути винесений на голосування в першому читанні, коли ж з ним всі ознайомляться і вже будуть готові до нього давати свої якісь певні пропозиції, і це голосування може відбутися. Тому імовірність прийняття в першому читанні на цьому тижні може бути висока і навіть досить адекватна.
Угу.
Прийняття бюджету в цілому до нового року, ну, теоретично можливо, але тоді треба розуміти, що це буде майже всліпу, тому що перерахувати всі ті параметри, виписати, внести правки, збалансувати після того знову бюджет, в принципі, неможливо. Це означає, що весною нам доведеться знову його переписувати.
Ну, в принципі, недотримання бюджету не є таким чимось новим для нашої держави, наскільки я розумію. Тим більше, тим більше виходячи із дефіциту, який завжди так і залишається.
Ну, так, перше, що є завжди дефіцит, а друге, ну, річ в тому, що ми ж передбачили такі речі. Не перший раз бюджет приймається не до Нового року. Тим більше зараз після виборів, коли вибори відбулися та встик, це нормально.
Угу.
І ми можемо прийняти бюджет пізніше. Я дуже не люблю такої речі, як бюджет як подарунок під ялинку. Давайте ліпше, хай би він був десь.
В радянських традиціях, коли до свята робляться такі подарунки.
Та-та-та-та, в останній момент, що може бути найгірше зроблено, це якийсь там транспортний засіб, випущений тридцять першого грудня. Обов'язково буде бракований. Тому ліпше було б, щоб вони спокійніше попрацювали. Я скрізь всіх переконую, давайте не вимагати від цієї Верховної Ради те, що тільки нам боком вилізе. Давайте, скажімо, попрацюйте спокійно, хай бюджет буде прийнятий в середині січня, чи навіть в кінці січня, і це буде нормально. Січень ми будемо жити. Є такі перехідні залишки, така назва є. Плюс в бюджеті є розуміння, що якщо нема нового бюджету, то ми працюємо за режимом одна дванадцята від бюджету минулого року. Січень ми спокійно переживемо без жодних зрушень, але дістанемо якісніший документ. Тому спішка, я думаю, тут зайва. А що стосується?
А наскільки є єдність щодо формування, до речі, якраз основних засад і, зокрема, видаткової частини?
Ну, давайте так, є е, кілька фракцій, які можна назвати урядоутворюючими. В першу чергу це Блок Петра Порошенка і Народний фронт. Народний фронт представлений прем'єром, він, власне, представляє цей документ. Очевидно, вони будуть зацікавлені, щоб його прийняти в будь-якому вигляді. Блок Петра Порошенка зацікавлений в дещо в адекватнішому моменті, щоб було відображено там хоч якісь реформи. Вони поставили для себе ціль, має бути реформування. Все, не буде реформ, значить ми даремно зібралися. Очевидно, там вже буде певне протистояння, але вони будуть все-таки приймати рішення, голосувати в першому читанні вони точно будуть консолідовано. Незрозуміло до кінця позиція Самопомочі, вони не дали своїх людей в уряд, і вони так, будучи в коаліції, стараються бути ніби трошки збоку і ніби трошки в опозиції. Ну і є політичні сили, які відверто ведуть таку лівецьку, лівацьку політику, які ніби і в коаліції, але з другого боку її регулярно торпедують.
Менш відкрито і трошки тихіше це робить «Батьківщина», і більш відкрито такі заяви робить Радикальна партія.
А як це відзначається на конструктивних зауваженнях і саме конструктиві у роботі?
Ну, це означає одне, що буде трохи популізму. Якщо все-таки буде витриманий певний графік, що можна було подати поправки, появляться ряд поправок, які будуть носити чисто популістський характер. Вони нічим не збалансовані, хочемо ми того чи не хочемо, їх доведеться відхиляти. І є речі, в яких треба серйозно подумати. Ну, є, скажімо, речі, де, можливо, в бюджеті, я переконаний, буде сильно урізано певні соціальні пакети, які треба відновити. І треба буде шукати за рахунок чого.
Ну, тим більше, знову ж таки, повертаючись до теми, як формуватися буде бюджет, знову ж таки зринає питання податкової реформи. Не тільки реформи загалом по всій державі, а зокрема і податкові. Чи встигнуть це узгодити? Як це зробити, аби в новому бюджеті все було адекватно відображено?
Ну, от мене це теж дуже сильно хвилює, тому що вносити бюджет зі змінами законів, які ми дуже багато років підряд, ще коли я був депутатом, приймали рішення яке? Приймаємо бюджет, перший том, а другий том – це зміни до законів, які цим бюджетом міняються. Нарешті Конституційний суд виніс рішення. Це заборонено. Закони міняєте окремо, бюджет вносите відповідно до цих законів. Яким макаром вони збираються ще це зробити, я не знаю. Я вважаю, що був би сенс дійсно не дуже поспішати, якщо перенести остаточне прийняття бюджету десь на січень місяць, зараз можна було б допрацювати. Мене, звичайно,
То можна було б до січня, ви вважаєте, допрацювати і податкову реформу в так, аби не було ось цієї соціальної кризи, яка назріває?
можна, можна, в принципі. Ну, давайте так, податкова реформа не врятує нас від соціальної кризи. Податкова реформа нас може максимум врятувати від бюджетної кризи, від розвалу бюджету, від е, пере, якихось перегинів в цьому напрямку і не більше. Соціальна криза – це треба шукати, де знайти гроші, окрім самих податкових ресурсів. Це збільшення бази оподаткування через створення нових умов для бізнесу і тому подібне, прихід інвестицій і так далі. Це зовсім інші речі. Що можна е, зробити, що можна було зробити? Ну, на превеликий жаль, знову ж таки вертаюся, перший уряд Яценюка, ну вони мали ті реформи провести, вони знали, що це буде. Вони чекали, вони чекали, оберуть нову Верховну Раду, а ми будемо в уряді чи ми не будемо. Зараз обрали Верховну Раду, а нас ще призначать чи нас не призначать на міністрів. Та зрозуміло було, що призначають основних ключових осіб. Чого було тягнути? Це можна було зробити. Зараз прийшла нова міністр фінансів, їй з ходу на голову впав новий податковий кодекс, його обробляти. Я її дуже добре знаю, це людина достатньо професійна, пані Яресько, я думаю, встигне зробити достатньо адекватний документ, хоча в нього потім доведеться на ходу все одно вносити зміни. Ну, але це не добре, коли це все робиться з коліс, коли попередній уряд мав більше як півроку для того, щоб цю роботу спокійно провести.
І це ми з вами ще не згадали, знову ж таки, нашого регулятора і роботу Національного банку України, і знову ж таки курс гривні, який також має бути врахований, як ми говорили.
Ну, це пісня.
Оце
Це пісня, тому що ми дійсно... От я, наприклад, зараз не хотів би опинитися в ролі міністра фінансів, тому що вона має сказати для бюджету кілька основних макропоказників. Це перший макропоказник, це є курс гривні, друге – прогнозований валовий продукт, там надходження основні від бюджету і вартість енергоносіїв.
Тут занадто багато знаків питання. Тому цей бюджет все одно будемо готові. Дасть Бог, вони зможуть його підготувати більш-менш адекватним, щоб він запрацював добре, але весною на основі зміни цих показників доведеться щось міняти.
Угу.
Особливо через те, що ми досі не можемо кінцево зрозуміти, на якій позначці зупиниться падіння української гривні.
А якщо говорити про В В П, знову ж таки, і відрахування тих відсотків на утримання армії і на військові потреби, це ж також повинно бути врахованим, і скільки частину, яку частину бюджету воно таки реально затягне?
Ну, <clears throat> є рішення дуже чітке, воно всіми заявлено, воно підкреслено скрізь і в коаліційній угоді, і в заявах президента, а він, крім того, що він президент, він ще й представляє найбільшу фракцію в парламенті, і в позиції Кабінету міністрів про те, що п'ять процентів це є мінімум, від нього треба танцювати. Тільки Кабінет міністрів дуже хитро зіграв. Він написав, заявив Арсеній Петрович як? п'ять процентів на армію, оборону і правозахисні організ... структури. Що таке, ну, правоохоронні структури? Що таке правоохоронні структури? Ми сюди враховуємо тільки ті, що обороною займаються, тобто Нацгвардію і батальйони, чи ми сюди враховуємо всю міліцію, яка має завжди окрему стрічку в бюджеті.
Угу.
Якщо ми і міліцію всю враховуємо, то, вибачте, це тільки зниження видатків на оборону, це буде менше, ніж було в попередні роки. Якщо ми рахуємо сюди тільки ті, хто воюють, ну, п'ять процентів для старту це, це очевидно адекватно. Більше неможливо викроїти, хоча в цій ситуації ліпше було би більше.
Ну, я думаю, що сьогоднішній день дасть багато відповідей щодо того, що ми врешті-решт отримаємо на початку року чи на кінці цього. Принаймні будемо чекати на перші результати. Хотілося б, аби вони були адекватні для потреб нашої держави.
Дуже би хотілося.
Дякую, що сьогодні зранку до нас завітали.
Дякую.